Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Глядачі, підписники. Фух! Кажуть, Леня, Леня, скільки ж тут воно буде лежати мокнути? Два місяці лежать дрова під дощем. Який з тебе господар? Ой, глядачі, це капець. Я ж знаєте як. Я ж накупив дровоколів, чи дроворубів, чи дровоколів. Думав, вони самі будуть рубати, а воно не виходить. Купив, виходить, за шістсот гривень. За шістсот гривень. Не хоче сам рубати ніяк. Думаю, візьму за три тисячі гривень. Взяв за три тисячі гривень. В фірмовому магазині щіль, все. Теж не хоче рубати сам. Треба йому допомога, треба маслати. Ну, а допомога, як завжди, знаєте, поки, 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 поки піймаю того кума <laughs> рідненько, він вже ховається від мене. Ну, сьогодні таке, наче ми його піймали все і будемо займатися дровами. Бо, звичайно ж, звісно, дощі йдуть. І з неділі у нас знов заражають дощі такі цей, що треба його це все діло прибрати від ціля. Ну і впорядкувати. Ну, що я вам скажу? Оце Леня дров напиляв. Це, глядачі, якийсь лабець просто. Я думаю, чому в мене бензопила Щільовська, чотири рази заклинав, піймала, не хотіла пиляти ніяк. А кинув всіх рубать, а вони, глядачі, желізо. Получається, деревина, це ці дрова із тих дерев, які висохли на пні. Висохли. І вони як железяка. Їх, ну, навіть, що той колун не бере, що той колун не бере. А, ну, а електричний колун, як ви знаєте, бо там дуже багато глядачів, як, може так, ви знаєте, з підстьопкою трохи Льоню все, кажуть, Леня, так а що ж ти? То на який дровокол продав, а сам тепер будеш колуном колоти. Ну, а що ви зробите, глядачі? Таке життя. Воно теж, глядачі, з дровоколом вийшла така ситуація. Дровокол брався на дві родини. В общем-то, одна родина топила дровами, і ми топимо дровами. Побалакали, як то кажуть, за чаркою, беремо дровокол, беремо. Взяли, рік покористувались, все, люди побачили, що дрова не їхній варіант. Ні-ні-ні, забарне, плюс набагато дороговартісніше, ніж газ усе, і вони вирішили перейти на газ. І кажуть, Леня, або ти купляєш, забираєш, відкупляєш свою долю собі, або давай її продавати. Ну, знаєте, щоб не було ніяких сварок, не було розбрань ніяких, вирішили його продати та і все. Отак у нас вийшло з дровоколом. Так що, якщо будете купляти, не купляйте ніколи на гурт. Треба, щоб воно було тільки ваше. Ото воно буде тоді ваше, стопроцентно. Так що якось так. Ну нічого, сьогодні займаємося, виходить, дровцями. Зібрали команду, нагукали кума, все, і будемо сьогодні працювати. Ходімо, покажемо вам, куди будемо злажувати, бо там дуже багато глядачів писало, кажуть, Леня, у тебе, виходить, сарай пустий і дрова мокнуть. Ти хоч порубав та зложив їх в сарай. Так що сьогодні будемо Рубати і возити, виходить, їх в сарайчик. Трошки ми вже почали його як оприходувати. Це Льоню, в цьому Леня не дуже це задоволений, звісно, все з цим, що починають вже дівки мої сюди пхнути в цей сарайчик. Ходімо, заходьте. А що пхнути? Вже дивіться, приперли дві тони зерна. Дівчата, хай лежить де є. У нас, виходить, є старий гараж, де ми тримаємо зерничко і все. Тоже два роки вже зерно лежить. Дружина, давай приберемо, щоб там зробимо порядок, ми туди дев'яточку на зиму поставимо, треба зерно десь прибрати. Куди ти яку прибереш? Давай в сарай. Так і цюнчик. В який сарай? Тут биків будемо ставити, биків будемо ряд ставити. Поки до твоїх, поки твої бики каже, виростуть, давай хай тут буде зерно. В общем-то, завезли сюди зерна, дві тони. Ну і глядачі, хочемо вже сюди зложити дрова. Ну, кажу, дівчата, даю вам оці дві половини. Оці дві половини. Як хочете, мостирте, що хочете, робіть, ну, більш не дам. Ну, не знаю, <laughs> подивимося, чи вони сюди пнуть, оту, отой тракторний прицеп дров, чи не пнуть. Бо, звичайно, теж не хочеш, звісно, його весь сарай цей повністю, ну як, загружати всяким лахміттям і все, бо все може бути. Може таке прийдеться сюди, е, чи бичків сюди переводить, все. Не в солому ж їх тих биків знов втасувати. Може таке прийдеться їх ставити ось сюди, якось прикривати, перегорожувати, і щоб вони тут зимували. Ну, це, звісно, в планах. Поки вони манюнькі, поки нам не, не, не заважають в тому сараї, поки, звісно, вони будуть там. Бо тут, звісно, попробується сарай дуже обігріти. Ну, все одно краще, я думаю, буде, чим в соломі. Так що такі у нас справи, бачите. Звичайно, дуже багато глядачів пише: Леня, ти б зробив би якийсь би дровничок і все. Ну, знаєте як, воно хоч да якийсь, хоч навіть з любої якоїсь лахміття зробити, все це дуже дороговартісне. Хоча в планах, глядачі, є. Є така думка і все. За, і думка, і задумка. Хочемо тут, тут у нас така є ця діляночка, бачите, теж, де збирається практично саме таке чермет, лахміття, воно, ну, таке загажене все. Хочемо зробити тут, звісно, щоб порядок навести, і хочеться мені, глядачі, зробити отут такий, ну, типа як под, під навіс, щоб тут був, щоб можна було б дрова зложити і все. Ну, хоч це такий, щоб я міг, виходить, заїхати під нього трактором з прицепом. Щоб загнати сюди прицеп, чи щепу нарубати, чи що, взяв, перевернув отак його, висипав і все. Ну, а наразі, звичайно, бажання є, але нема можливості. Ну, як буде можливість, звичайно, плани є на це. Так що роботи не початий край, е, є що робити. Ну, а на даний час, звісно, займаємося дровцятами і впорядковуємо. Звичайно, будемо возити, дивіться, яку я купив бричку.
Це, кажу, в людей вони вже роками ці брички є, а Льоня оце за стільки років тільки прийшов до цієї, цієї тарантуса. Дивіться, яка красота. Отаку купив тачку. Ха! Кум піддергує, каже, це ти вже як, весільну, як? Весільну купив, щоб тебе возили, каже, в ній. Кажу, ти, кажу, не цей, кажу, ти що піддергуєш мене. Це, каже, вже весільна у нас буде. Я так в цьому буду в ставок вести, як раніше купали там. Або, кажу, калюжу де завезу. Отаку купили бричечку. Тоже, в принципі, вже трошки нею покористувалися. Я в ній, глядачі, зараз возю щепу. Возю щепу у котельню. Для цього, що ми зробили, ходімо вам покажемо трошки, розкажемо. Покажу. Не просто так. Думаю, як же цією бричкою, щоб вже, знаєте, як не під котельнею завозити все, а щоб прям заїжджати в котельню нею. Ну і змайстрували ми з кумом, виходить, отакі ступенечки і, виходить, з пандусом з таким. Ну, тепер доволі хорошо. Я тепер заїжджаю сюди, як цей. Ну, передки як? Передки, коли пуста, виходить, а коли навантажена, вона з щепою чи з дровами, не виходить. Получається задки. Ну, все одно, доволі, як, набагато стало легше. Бачите, так, хоп, по пандусу. І ми в котельні. Отаку цю зробили. Ну, це кум. Це кум, каже, давай щось робити. Кажу, куме, та йди ти. Давай, давай, куменець, що там його там два швеллера, каже, зараз приваримо, зваримо, каже, буде тобі ж такий пандус, буде тобі легше заїжджати. Так що, отак, з кумом майструємо. Ну нічого, а зараз ходімо гукати кума і будемо працювати. Погнали. Куме! Кум! Куме, йди сюди!
Ми це зробили, глядачі. Перерубали. Фух. Ну, наморилися. Це капець. Ну що, ходімо глянемо, що у нас вийшло з дровами. Звичайно, куча була здоровенна, все. Тракторний прицеп практично був повен. Ну як? Тракторний прицеп повен. Все. Ну, а дрів вийшло. Отаке. <laughs> Ну, ходімо глянемо. Думав, що тут буде пів сарая дров. Ну, не так тут було. Получилась одна оця секція для корівок. Ну, така кучка, бачите, невеличка. Так що, коли лежить непорубане, здоровенне серед двору, все. Коли перерубали, нема чого й бачити. Ну, я думаю, на зиму повинно вистачити. А напишіть, будь ласка, хто топить дровами, бо ми ж тут топимо і дровами, і щепою, ну, в общем, топимо всім, чим горить. Так що ходімо, подивимося, як там, що у нас там залишилося. А залишилося в нас один мусор, да? Кать?
Да.
Ходімо, покажемо. Ну, як? Мус, то не мусор. То як? Кілокалорій. <laughs> Зараз я не знаю, що ляпнув, ну щось ляпнув. Ай. Так, все, прибрали, бачите, нема ніде нічого. Чистенько, так що тепер глядачам око мулить не буде. Що скажуть, кажуть, Леня, мочте. Де там воно мочиться? Вони сухі, як дзвін ті дрова. Тільки кум там рубав, каже, з них аж тече. Кум, мовчи, ти що? <laughs> Мене скоро за них ці дрова битимуть. Ну що, залишилось, виходить, отака кучка. Це таке щепи різні, кора. Ну, це ми, глядачі, вже від ціля спалимо потихеньку в котлові і все. Я думаю, тут на пару днів топить нам буде. Ну, що сказати, рубали, Леня рубав, Про, як, колуном щільом. Кум рубав простим колуном. Тоді Леня рубав, виходить, зараз покажу. Леня рубав зразу оцим за три тисячі гривень. Тоді каже кум, дай я попробую, як путнім ту колуном рубати. А, а кум рубав, Леня рубав оцим, кум рубав оцим. Тоді взяли глядачі, помінялися. Ну що, каже кум? Він каже, куме, ти переплатив, бляха-муха. Куток, мовчи, ти що переплатив? Каже, оцей краще за шістсот гривень. Ну, бачите, кожному своє. Ну, мені, звичайно, глядачі теж цей понравився колун. Ну, він, виходить, важчий. Цього колуна дві тисячі вісімсот ваги, а цього, виходить, кіло дев'ятсот. Бачите, через що є різниця. Ну, а звичайно, яким користуватися? Хоч цим, хоч цим, все одно треба махати за спини. Ну, тільки ж, звісно, ціна. Ціна цього три тисячі, а цього шістсот гривень. Так що такі справи. Ну, все одно, бачите, все одно треба, щоб був не один колун. Я вважаю, що треба, був, щоб був і легкий колун, і щоб був важкий. Такий, я думаю, треба взяти ще такий кілограм, щоб чотири був, щоб важке, не знаєте, як. Чим більше, чим більша вага, тим, звісно, легше ним рубати. Бо і цей, я ж кажу, цей легший, цей важчий, то цим береш, як замахнешся, в результаті на цурки. А цей цюк-цюк-цюк. Ну, мені цим понравилось дуже рубати, коли були дрова сирі, знаєте. А це такі дрова, звісно, як железяка. Вони висохли на пні, ну, такі взагалі, дуже погано. І дуже погано навіть рвуться, отак, знаєте. Нема такого, що бах, одлетіло, бах, одлетіло. От такі справи. Так що, ну нічого, перерубали, управили. Я думаю, тепер будуть вони в сухенькому.
Велику справу зробили сьогодні.
Сухенькому, сухенькі дрова. І будуть краще горіти. Ну нічого, а кому, звичайно, понравилось таке відео, понравилась наша робота така гуртова, бачите, і все. Звичайно, дуже велике дякую куму, дуже велике дякую тещі Жені Михайлівні. Теж прийшла, каже, я, як, це якби не теща, ми б їх не рубали. <laughs> Ми з кумом вокруг них вже не, не один місяць ходимо вокруг цих дрів отак на цю. А ця теща сьогодні напалась, каже, так, давайте, давайте рубати дрова. Так що, такі, так що. Ну, а кому, звісно, понравилось відео, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.